Понад сотню корупційних правопорушень зафіксували на Хмельниччині за рік. Армреслер, який працює на Хмельницькій атомній електростанції, найсильніший в Україні. Продовжимо інформувати вас про важливе в студії Денис Піменов. Це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. За кількістю записів у єдиному державному реєстрі осіб, які вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення, Хмельниччина посідає одне з останніх місць. Від початку року в області зафіксовано трохи більше ніж 100 таких правопорушень. Аналітику щодо записів про корупційні правопорушення в розрізі статей та областей оприлюднили на офіційному сайті Єдиного державного реєстру. Щодо інших областей, то лідером за кількістю корупційних правопорушень є Львівщина. На другому та п'ятих місцях за кількістю записів у реєстрі Київська, Вінницька, Одеська, Дніпропетровська та Сумська області. У Хмельницькому взяли під варту крадійку-гастролерку з Київщини. 21 грудня близько 16:30 до поліції надійшло повідомлення про те, що в одному з магазинів побутових товарів по вулиці Шевченка у 20-річної дівчини викрали айфон. Помітивши це, потерпіла звернулася по допомогу до працівників магазину, які викликали правоохоронців. Поліцейські прибули на місце події і, проглянувши записи камер відеоспостереження, вирахували крадійку, а за кілька годин вже й розшукали її. Зловмисницею виявилася 47-річна жителька Київської області, яка вже неодноразово притягувалася до кримінальної відповідальності за крадіжки, вчинені в різних областях країни. Викрадений айфон жінка заховала неподалік готелю, в якому зупинилася. Працівники поліції його вилучили, згодом телефон повернуть власниці. Жінці оголосили підозру. Викрав корову і здав заготівельникам. Підозрюють 18-річного мешканця Шепетівщини. Інцидент стався на території Ямпільської громади Шепетівського району. До місцевого шерифа звернувся чоловік і повідомив про загадкове зникнення з його пасовища корови. Поліцейські офіцери громади почали активні пошуки худоби. Вони встановили, що тварину викрав 18-річний сусід потерпілого. За інформацією поліції, юнак дізнався, що в селі скуповують худобу, тож одразу зметикував, як можна заробити. Викрав з пасовища чужу корову і збув її заготовичам. А отримані кошти витратив. Слідчі вже оголосили хлопцеві підозру у крадіжці. Санкція статті передбачає ув'язнення до 8 років.
Армреслер, який працює на Хмельницькій атомній електростанції, найсильніший в Україні. Олег Жох – заслужений майстер спорту і багаторазовий чемпіон світу з армспорту. Він сам рівнянин, але нині працює на Хмельницькій АЕС. Про його спортивні здобутки розповіли на Фейсбук-сторінці атомної електростанції. Нещодавно Олег Жох підтвердив звання найсильнішого армреслера України. В селищі Воловець на Закарпатті відбувся Кубок України з армреслінгу. У змаганнях взяли участь близько 500 спортсменів з 22 областей України. Абсолютним переможцем на ліву руку став Олег Жох. Міністерство культури та інформаційної політики внесло традиції Щедрого вечора України до національного переліку нематеріальної культурної спадщини. Тимчасово виконуючий обов'язки міністра культури та інформаційної політики України Ростислав Карандєєв заявив, що «Щедрий вечір» належить до традицій, які формують ідентичність нашого народу. Далі цитуємо: «Традиція щедрування жива, вона пройшла нелегкі випробування в нашій історії і збереглась завдяки її носіям, завдяки тим, хто її популяризував у різні часи. Водночас ми маємо тисячі прикладів, коли національна культурна спадщина надихала митців на створення сучасних творів з етнічними мотивами. Одним з найяскравіших таких проявів є «Щедрик» Миколи Леонтовича, сказав він. Наразі також йде робота над внесенням «Щедрика» до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства. Світові хочуть довести, що мелодія «Carol of the Bells» має громадянство України. Наразі це усі актуальні новини на дану годину. Бажаєте долучитися до інформаційного фронту на Першому Подільському? Запрошуємо до нашого телеграм-каналу. Бережіть себе та до зустрічі в ефірі.